Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Сьогодні пам'ятний день. 22 травня 1861 року відбулося перепоховання Тараса Григоровича Шевченка на Чернечій горі поблизу Канева. Помер 47-річний український поет у Санкт-Петербурзі. Там його спочатку й поховали. Але і друзі Тараса Григоровича, і численні шанувальники його творчості знали про палке бажання поета бути похованим згідно з його заповітом, написаним ще в 1845 році. Церемонія перепоховання Великого Кобзаря перетворилася на справжнє, хоч і сумне свято. Після церковної панахиди протоієрей виступив із прощальним словом, назвавши спочилого не тільки братом во Христі, але й справжнім і щирим батьком всього українського люду, а також першим, хто заступився за рідне слово українського народу. Дорогу, якою рухалася траурна процесія, устелили зеленим віттям, і вона була схожа на зелений килим. Попереду несли кобзарів портрет, аби весь стрічний люд бачив того, про кого лише чув. У 1925 році на місці поховання Тараса Григоровича було створено Канівський державний музей-заповідник «Могила Тараса Григоровича Шевченка», а величний бронзовий монумент поетові споруджено у 1939 році. Народ здавна називає Чернечу гору Тарасовою. Кожен українець знає і шанує Тараса Шевченка. Його вірші виростили нас і навчили важливих життєвих уроків. Ми пишаємося тим, що ми українці.